6 грудня – важлива дата в нашій історії країни. Це день, коли ми вшановуємо тих, хто відстоює нашу свободу, незалежність і мир на рідній землі. День Збройних сил України.
Сьогодні наші військові – це сильна та непохитна армія, яка захищає кожен куточок України, кожну родину. Вони щодня ризикують своїм життям, щоб ми могли жити в мирі та безпеці.
Вірність, мужність, патріотизм – це ті якості, які є невід'ємною частиною кожного українського захисника.
Сьогодні ми хочемо подякувати всім військовим, які служать і захищають нашу країну. Їхній героїзм надихає. Ваша відвага – це приклад для кожного із нас.
За нашу рідну Україну, що вберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Нехай цей день буде святом гордості, єдності та пам'яті, пам'яті про тих, хто віддав своє життя за свободу та майбутнє нашої країни.
Я втрат тобі зичу не знати і втоми, живим і здоровим вертайся додому. Що жити без зла, без війни, без руїнів, вітаю із Днем Збройних сил України.
День Збройних сил України – це наше свято. Ми разом, і ми непереможні.